прокурор або орган пробації вважає за потрібне, може виписати, як це записано в законі, пробаційну програму, що, будь ласка, там туди ходи, з тим не спілкуйся, з цим спілкуйся. Зрозуміло, зворотньою стороною медалі є, що особа не перебуває в місці позбавлення волі в колонії і там може мати змогу, вона є засудженою, але вона живе своїм постійним життям, ходить на роботу, не перебуваючи в ізоляції від суспільства. Тепер перестороги щодо яких статей? Перелік статей, скажу, максимальний, близько ста статей. Цей законопроект чіпляє ста статей, ста злочинів Кримінального кодексу. Тобто, щоб ви зрозуміли, в кожну конкретну статтю, стаття має декілька частин. Частина перша, там найменша тяжкість, наприклад,